Чоловічі літні джинси в чорному кольорі, знизу резиночка, карманчики, ось такі потертості з дирками. На поясі також додатково стягуються. Пояс на резинці, ззаді присутні карманчики. Світленькі, подібна моделька, також знизу резиночка, зверху резинка та стягуються, карманчики зверху, дирки з потертостями. Ззаді також два карманчики. Така ж моделька, тільки в іншому кольорі. Завужені донизу з потертостями та декоровані ніби плямками білими. Карманчики спереду застібаються на блискавку та гудзичок. Ззаді також два карманчики. Світлі, завужені донизу з дирочками, спереду карманчики, застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також два карманчики робочих. Така ж моделька, як була вже попередня. І світлі також завужені донизу з дирочками, зверху потертості, карманчики, застібаються на гудзички. Ззаді на карманчиках присутні потертості.